Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немай.
А тепер переходимо до серйозних тем. Будемо продовжувати говорити про наших ворогів. Детальніше те, що на порядку денному, обговоримо зараз з нашим гостем. З нами на зв'язку представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов. Пане Андрію, вітання вам і дякую, що приєдналися до нашого ефіру.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Хотілося б початися із великого наступу росіян, який по факту зосередився на невеликих ділянках, зокрема і на Сході. Хоча пропагандисти намагалися залякати українців і підбадьорити росіян про те, що начебто вони всерйоз ще нічого не починали. Та цей великий наступ, ми вже бачимо його, чи росіяни все ж зможуть докласти якихось зусиль для того, аби знову наступати повномасштабно?
Ми зараз бачимо апогей цієї кампанії, яка називалась «Новий великий наступ», хоча треба нагадувати і собі, і всьому світу, що Україна живе в умовах повномасштабного вторгнення від двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І це вторгнення не припинялось. Тому говорити про новий великий наступ – це, ну, скажімо так, намагання ворога деморалізувати українське суспільство, але також деморалізувати наших партнерів і союзників. Мовляв, тут така армада, для чого вам більше давати допомоги. Результати ми бачимо, власне, збільшення кількості знищеного, знищених ворогів, знищеної ворожої техніки, сили засобів. І так, чергові терміни і чергові завдання, які кремлівський карлик ставив перед окупаційним корпусом в Україні, зокрема перед Герасимовим після його призначення відповідальним за війну в Україні, ці терміни і завдання провалені. Тобто була задача від Путіна до Герасимова окупувати український Донбас і вийти на адмінкордони Луганської і Донецької областей до кінця березня. Ну ось бачимо, черговий раз у них нічого не вийшло. І це означає, що власне досі жодних із озвучених стратегічних цілей цієї ганебної війни, які, яку вони називають С В О, не досягнуто і не буде досягнуто.
А от, пане Андрію, чи можемо ми нагадати нашим глядачам, чому для них це було так важливо вийти на кордони Донецької і Луганської областей? Зрештою, вони це собі завдання ледь чи не рік ставлять. Просто, ну, так виходить, що кожного разу дедлайн трошки сунуть, десь на місяць, десь на тиждень, і все одно у нього не вписується. Це про продати побєду своєму тому населенню, чи все ж таки вихід на адмінкордони має для них якісь інші переваги?
Так, насамперед, це пропагандистське завдання для роботи з зазомбованим місцевим населенням на території так званої Р Ф.
Умовний вихід на адмінкордони дозволив би сказати про те, що ну бодай якісь цілі цієї СВО досягнуті. І, в принципі, можна було би далі переходити до спроб заморозити ситуацію і диктувати мир на своїх умовах. Тобто ми бачимо, що Кремль продовжує, ну поки що не своїми вустами та через інших спікерів, насправді розраховувати на заморозку конфлікту в тих межах, які зараз є. Звичайно, нічого цього не буде. Україна звільнить свої законні території, визнані міжнародним співтовариством станом на дев'яносто перший рік, і по-іншому не буде. Але так, такий вихід, окупація Донбасу дозволила би пропагандистам говорити про те, що ну ось у нас є здобутки. Ну, бачимо, що, що і тут не виходить.
А от, пане Андрію, у мене з'явилося екстра питання. Говоримо зараз про російську пропаганду. І от я зауважила цікавий факт. Нещодавно вони знову відкопали і витягнули на поверхню наратив про рускоязичне населення, яке треба захищати. Спершу з'явилося фейкове відео, яке відзняли самі ж росіяни, де начебто українські військові, начебто там сваряться з жінкою, яка говорить російською мовою. А потім і очільник російського ем зе ес Сергій Лавров теж написав, що цель так званої отієї їхньої спеціальної воєнної операції – це защита русскоязичного населення. Навіщо зараз витягають цей наратив? Не знаю, російське суспільство втомилося від демілітаризації, денацифікації, десатанізації, і вони вирішили повернутися до початку своєї пропаганди.
Ну, насамперед, це нагадування для нас, для кожного українця, що, власне, геть від Москви і включно із російською мовою. Для того, щоб не прийшли захищати окупанти в лапках освободітелі, ну, власне, від всього російського і від мови в тому числі, безумовно, Україні і українцям слід позбуватися. А якщо говорити про пропаганду, то, ну, вони ходять по колу. А що іще може, що іще можна використовувати? Ну, ми чули вже різні несенітниці про бойових комарів і багато чого іншого. Ну, ось повертаються, згадали тепер знову про так звану російську мову. В Україні нікому пояснювати нічого не потрібно. Зрозуміло, що і російськомовні українці чітко розуміють, хто агресор і кого треба від кого захищати. В, власне, в цивілізованому світі також не треба. Ну, але, тим не менше, пробують і будуть пробувати на різних міжнародних майданчиках, в тому числі і в Організації Об'єднаних Націй, використовувати і цю карту про так званий захист російськомовного населення. Не спрацює, це брехня, брехня банальна, як і все, їхнє дуже неякісне ІПСО. Якщо ви говорите ось про ці відеоролики, ну, справді таке враження, що знову весь бюджет вкрали і щось на коліні зробили.
Е, Проста перевірка, дуже швидка і офіційна, і громадськість активно долучилась. Одразу там цілу низку аргументів, чому відео брехливе. І так, зрозуміло, будуть і подальші спроби сварити українців всередині країни, сварити українців, наприклад, з мусульманським світом. І це відео на це так само було розраховано. Але е, у нас достатньо вигідна позиція, тому що ми говоримо правду, а ворог, як завжди, бреше. Правду говорити легко. Українці захищають своє разом з усім цивілізованим світ, світом. І серед українців люди різні за походженням, за віросповіданням, часто так само і за мовою. І це не заважає нам бути єдиною, єдиною українською нацією, яка бореться з окупантами.
Ну, зберігаємо розум холодним, бо ж мусимо продовжувати нашу боротьбу, яка, ну, неясно скільки триватиме. Є от The Guardian пише про те, що Кремль готує Росію до довготривалої війни. По факту, чи є в Росії зараз ресурси на це і наскільки от часу саме активних бойових дій, які вони проводять, наприклад, на східному напрямку?
Як, ну, дивлячись, про які ресурси можна говорити. Потенційно людський ресурс, мобілізаційний ресурс є. Якщо ми говоримо про кількість техніки, ну кількість, так, вона зберігається, там законсервовано ще багато е, застарілих зразків. Зокрема, ми вже всі є свідками розконсервування танків, по суті, сорокових, зразка сорокових років. І е, формально ресурси можуть бути. Фактично, воєнно-політичне керівництво держави-агресора розуміє, що довга війна – це е, так само катастрофічний сценарій для Росії. Для них це небажаний сценарій. Е, тому мова йде про багато факторів, і кількість е, ліквідованих і знищених, і ймовірність соціальної напруги, е, санкційна ситуація, економічна ситуація е, і багато інших речей. Будуть говорити про те, що готові. І це частина теж такої пропагандистської кампанії ІПСО, яка розрахована, зокрема, і на міжнародне співтовариство. Мовляв, як можна довго підтримувати Україну, якщо Путін готовий воювати роками. Не готовий воювати роками. І формальні показники дуже часто не означають, що так і буде. Так, якщо ми візьмемо просто, ну, об'єктивні якісь фізичні показники, можуть начебто два-три роки. Але це не так. Ми побачимо, що найближчим часом і ось опосередковано ті сигнали, які вони закидають про статус-кво, про визнання нових реалій кордонних і так далі, свідчить про те, що насправді Кремль не хоче довгої війни. І Україна не хоче, і зрозуміло, що нам потрібна швидка, стрімка перемога для збереження і захисту нашого і цивільного населення, і, безумовно, наших військових.
А от, пане Андрію, про незадоволення так оцими довготривалими планами. От нещодавно ваші колеги з розвідки теж повідомляли, що невдоволення в Росії зростає от буквально з кожним новим вантажем із чорними пакетами. Чи зможе це призвести бодай до чогось, до якихось змін або до якихось рішень, зважаючи на той факт, що ну важко вже вірити у якісь їхні протести, мітинги або підпілля після понад року повномасштабної війни?
В історії Московщини бунти траплялися неодноразово, і я не бачу аргументів, чому б цьому знов не статись. І всі передумови для цього є, зокрема, і вже фактично наявна геополітична поразка путінського режиму і путінської Росії. Тобто ми вже бачимо сьогодні такий присмерк Росії. Мова не йде в світі ні про наддержаву, ні про якусь армію, якої хтось боїться, ні про економічну, тим більше, потугу. Це слабка держава, абсолютно залежна від багатьох чинників, зокрема залежна від уже від Китаю, ми можемо констатувати. Тому є втома якраз і російської частини номенклатури, бізнес-еліти від того, куди завів їх Путін. І там, де тонко, там і рветься. Я думаю, що ми побачимо обов'язково спроби і еліти якось цьому протидіяти, і себе захистити в першу чергу. Ну і населення рано чи пізно все ж таки від телевізора відлипне, і я думаю, що активності певні будуть. Є багато особливостей на території так званої Р Ф, є поневолені народи, які, скажімо так, прокидаються і будуть готові захищати і відстоювати свої права. Є окремі регіональні групи. Зрозуміло, що, в принципі, логічний еволюційний фінал будь-якої імперії – це розпад. І Путін, власне, максимально прискорює це своїми злочинними і безглуздими діями.
А от, пане Андрію, ви говорите про поневолені народи, і нещодавно у Дагестані намагалися влаштовувати мітинги, так, там навіть були сутички з правоохоронцями. А чому не вийшло у них? Ще немає ось такого збурення великого, чи загалом немає розуміння про те, що Росія їх, ну, банально використовує для своїх цілей за кілька тисяч кілометрів?
Ну, треба визнати, що за понад двадцять років Путін побудував репресивну машину достатньо ефективну, розмита взагалі опозиція, як така, монополізований медіа, простір і, власне, ця каральна правоохоронна, так звана правоохоронна система працює на режим досить ефективно. І як в Північній Кореї сьогодні важко уявити якісь акції протесту, так і на Росії це достатньо проблематичний процес. Це не означає, що їх не буде. Буде. Але, звичайно, організувати протест в нашому якомусь демократичному європейському розумінні, як до цього звикли українці, в путінській Росії просто неможливо. Ну, значить, буде складніше і більш драматично для самої Росії.
А от, пане Андрію, є такий, назвімо це, опозиційний прошарок російського населення, яке начебто опозиційно ставиться до Путіна, засуджує його, засуджує його дії, але з іншого боку, десь там у Твіттері намагається скиглити про те, що ми нічого не можемо зробити. Це їхня улюблена пісня. Ось такі росіяни, чого вони зараз бояться найбільше? Ну, добре, байдуже вам до України, окей, але санкції, немає нової техніки, імпортозаміщення, оце їхнє навіть через треті країни не дуже добре працює. Планують Ютуб заборонити, збільшили кількість іноагентів, швидко, я не знаю, будуть слова окремі забороняти вживати. Побільшала кількість доносів. Чого вони зараз бояться? Чому не можуть висловити своє невдоволення? Це там ув'язнення, репресії, негативний авторитет в тому їхньому начебто суспільстві.
Ну так, власне, репресії репресивного апарату бояться. В принципі, коли на території такої величезної держави, як явище, відсутнє громадянське суспільство, ми можемо багато говорити, чому так сталося. Безумовно, це така історична тяглість, історична спадщина. Немає. Є окремі активісти, є окремі достатньо мужні люди, але в цілому погоди вони не роблять. Це означає, що ті процеси, які будуть відбуватись, будуть носити більше соціальний характер і будуть схожі або на бунти, або на заколоти всередині, ну, якихось палацових розборок кремлівських. До громадянського суспільства сама Росія може дорости вже після зміни режиму і трансформації, які відбудуться після перемоги України і деокупації українських територій.
А як серед еліт? От поговорили про тих середньостатистичних росіян, а як серед еліт ставляться зараз до війни, і, зокрема, до тосту Пєскова, який він виголошував ще перед Новим роком? Знову ж таки, про це пише The Guardian, що в тій промові Пєсков зазначив, що війна буде довгою і важкою. Вони готові до такого?
Тост Пєскова був озвучений, зокрема, для того, щоб потім потрапити на шпальти газет. І зрозуміло, що це частина інформаційної роботи і діяльності. Просто так він нічого не оголошує, тому що уважно стежить і виконує певні наративи і робить свою роботу злочинну в інтересах кремлівського диктатора. А якщо говорити про настрої, всі нещодавно чули розмову оприлюднену між двома представниками бізнес-еліти і, і творчих якихось середовищ, там Пригожин продюсер був, да, зокрема.
Угу.
В принципі, там все, все сказано, все ставлення почути. Тобто, насправді розуміють, що утнули злочин і дурню. Як вийти із цього, поки що не, до кінця не розуміють, не, не наважуються глобально на якісь різкі дії, публічну критику е, Путіна і його найближчого оточення. Але настрої, в принципі, окреслені. І вони носять всі ознаки поразки, до якої готується російська еліта.
Завершальна тема нашої з вами розмови, пане Андрію, стосується воно російської пропаганди, яка усе частіше говорить про український контрнаступ. От як гадаєте ви, це для того, аби мобілізувати ще більше чоловіків їхати на війну в Україні, чи вони таким чином готують своє населення до ймовірного програшу?
Вони намагаються підтягнути ситуацію з морально-психологічним станом всередині, як всередині власної окупаційної армії, так і власне серед суспільства. Останні опитування показують, що увага пересічних до війни в Україні дещо згасає. І, в принципі, якби у більшості частково мобілізованих так званих, да, був вибір йти чи не йти на війну, звичайно би не йшли на війну, зрозуміло. І та, те дезертирство, втечі, які відбуваються на фронті, які носять масовий характер, характер аудіоперехоплення, які ми чуємо, про це свідчить. Ну ось якось підтягнути власний ідеологічний стан і робляться відповідні акценти про неминучість українського контрнаступу. Зрештою, заперечувати ми цього не будемо. Україна буде звільняти власні території, включно із Кримом і повертаючись до кордонів дев'яносто першого року.
Віримо в це і уповаємо тільки на наші сили оборони, які переконують діями краще, ніж російські пропагандисти словами. Пане Андрію, дякую вам за цю розмову. Дякую, що приєдналися до нашого ефіру.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був Андрій Юсов, це представник Головного управління розвідки Міноборони України. Говорили ми про плани нашого м, ворога. Якими б вони не були, віримо в нашу перемогу, але нагадуємо собі, що до неї, для неї мусимо докладати максимальних зусиль, підтримувати українські сили оборони для того, аби вони справді змогли звільнити наші території, ті, які зараз перебувають у тимчасовій окупації, справді, як от каже пан Андрій, до кордонів дев'яносто першого року.